В степах Євразії проживають різні народи тюркського, монгольського та маньчжурського походження. Вони живуть скотарством. Головна цінність тут не земля, а стада худоби, переважно коней, чисельність яких може досягати кількох тисяч голів в однієї сім'ї. З такими стадами не прожити на одному місці, адже худоба виїдає всю траву навкруги, тому люди зі своїми стадами переселяються на нові поля. Вони постійно кочують з місця на місце, тому таке господарство називається кочовим. Кочовики – хороші воїни. Кожен з них з дитинства вчиться їздити верхи і стріляти з лука. Суворе життя в степу навчило їх легко переносити спрагу, голод і холод, а традиційні цінності виховували водночас хоробрість і дисципліну. Армії кочовиків, що звуться Ордою, свого часу були найкращими і переважали над більшістю армій осілих цивілізацій. Проте ординські армії сточували свої сили у постійних війнах кочовиків один проти одного, а тому довгий час не становили загрози для своїх сусідів. У Темуджина була складна молодість. По смерті свого батька Єгусей Баатура він втратив увесь спадок, жив у бідності разом з братами і деякий час був рабом. Проте він зумів втекти з рабства і зібрати своє невелике військо. У 15 років Темуджин одружився на Борте, доньці хана Дайсетена, і з військом свого тестя почав об'єднувати монгольські племена під своїм проводом. Йому знадобилось майже 30 років, щоб досягнути цього. Десь переговорами, а десь і війною він підкорив собі монгольські і тюркські племена. В 1206 році на Курултаї, з'їзді ханів, Темуджинові надали титул Чингізхана, під яким він і увійде в історію. Чингізхан реформував армію. Він мав улюблену тактику. Монголи посилали передовий загін, що нападав на ворога, програвав і вдавав, що тікає. Ворог починав переслідування і потрапляв у пастку, коли решта монголів його оточувала. З цією тактикою монголи перемагали упродовж всіх своїх завоювань. Також Чингізхан запровадив перший в історії монголів кодекс законів і створив у степу мережу поштових відділень, що пришвидшили передачу ханських указів. Усе це посилило монгольську армію та дозволило зайнятися завоюванням земель. Першими під удар потрапили тангути з держави Західна Ся. Чингізхан здійснив 5 походів проти них. У чистому полі монголи з легкістю розбивали ворога. Однак при облозі поселень не знали, що робити, тому захопити міста ніяк не могли. Був випадок, коли монголи намагалися затопити столицю тангутів, але через похибки інженерів затопили власний табір. У 1210 році, не чекаючи нового походу, тангути самі запропонували перейти під владу Чингізхана. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео.
Тим часом у сусідній імперії Цзінь почалася політична криза. Владу захопив узурпатор Сінчень. Сама імперія Цзінь являла собою кочовиків джурдженів, що не так давно захопили північний Китай і правили тут. Це викликало безліч конфліктів всередині імперії. Чингізхан, взявши за привід прихід до влади самозванця, оголосив війну джурдженям. Чингізхан зібрав армію і вторгнувся через гори Єхолін. Проти нього вийшла вчетверо більша армія під командуванням брата імператора Хуша. Він затиснув монголів у горах, але не наважився дати їм бій. Тоді Чингізхан послав загін під командуванням Джебе в обхід джурдженів. Армія Цзінь попала в оточення, і монголи один за одним розгромили окремі її загони, що поховались у фортецях. За 3 місяці боїв джурджені втратили майже 300 тисяч своїх солдатів. Після цього Джебе, нойон Чингізхана, пішов на схід, де захопив і пограбував східну столицю імперії Дунцзінь, а також переманив на сторону монголів племена киданів, що проголосили себе незалежними. В 1213 році Чингізхан знову напав на імперію Цзінь і взяв її столицю в облогу. Новий імператор вирішив не посилати війська на поле бою, і тому армія Цзінь в основному ховалась за стінами міст. Тоді монголи почали грабувати і спалювати села. Це викликало масові повстання китайців, а уйгури взагалі перейшли на сторону монголів. Тому через рік імператор сам запропонував мир Чингізхану та пообіцяв сплачувати данину. Він цього, однак, не виконав. І тоді монголи знову напали на Цзінь, захопили та зрештою спалили її столицю. Після цього імператор сплатив данину монголам. Наступними на черзі стали племена Кара-Китаїв. Ще в 1208 році хан Кучлух спробував об'єднати ці племена, але домігся лише довготривалої громадянської війни. Монголи скористались цим і в 1216 році Джебе з 20 тисячами солдатів вторгнувся на землі Кара-Китаїв. Швидко розгромивши їхні армії, він полонив і стратив Кучлуга та приєднав підкорені племена до Монгольської імперії. Чингізхан мріяв про похід на захід і швидко знайшов привід для війни. Ще коли монголи завойовували Каракитаїв, їхні розбиті війська тікали у Хорезм, наймаючись там на службу шахові Мухаммеду II. У 1218 році Чингізхан відправив до нього послів з вимогою передати втікачів монголам. Мухаммед II не лише відмовився, а й стратив послів, звинувативши у шпигунстві. У відповідь Чингізхан оголосив війну. Мухаммед II не став виводити війська на поле бою, вважаючи, що монголи не зможуть взяти міст і тому повернуться додому. Проте в армії Чингізхана тоді вже було багато китайських інженерів, які вміли будувати облогові машини. 2 роки монголи успішно захоплювали міста Хорезму, а в 1220 році захопили найбільше місто – Самарканд.
Шах, що тоді з військом відступав, не бажаючи полону, втік на острів Огурджали, куди хорезмійці виганяли хворих проказою. Там він і помер того ж року. Джебе і Субедей, два полководці Чингізхана, з 20 тисячами солдатів шукали хорезмійського шаха. Щоб не вертатись з пустими руками, вони захопили й пограбували Тебріз. А там, дізнавшись, що сусідня Грузія потерпає від внутрішніх конфліктів, напали і на неї. В битві на річці Хунані, використовуючи звичну їм тактику, монголи розбили грузинське військо, а потім перейшли Кавказ та почали війну з племенами аланів. Джебе і Субедей перетягнули на свою сторону половців. З їхньою допомогою розгромили аланів і розпочали війну тепер вже проти половців. Ті втекли на захід і попросили допомоги у Русі. Руські князі зібрали значне військо, яке очолив галицький князь Мстислав Удатний, об'єднались з половцями хана Котяна і вийшли в похід проти монголів. Дві армії зустрілись на берегах річки Калка. Перед битвою Джебе відправив послів до руських князів, але ті стратили послів, знову за звинуваченнями в шпигунстві. Використовуючи улюблену тактику, монголи розгромили союзні війська Русі і половців. У Русі почалася нова громадянська війна, а половці втекли на захід і поселились в Угорщині. Після цього Джебе та Субедей нарешті стали вертатись додому. Дорогою вони напали на Волзьку Булгарію. Попри те, що булгари вбили Джебе, вони все одно зазнали поразки в битві при Самарській Луці, а їхня столиця була зруйнована. Також Субедей зумів приєднати башкирів до Монгольської імперії, з чим і повернувся до Чингізхана. В той час, коли Джебе і Субедей пішли на захід, в Газні син шаха Мухаммеда II Джелал ад-Дін очолив опір монголам. Використовуючи гори як місце схованки, він вдався до партизанської тактики. Зрештою, Чингізхан послав до Хорезма свого зведеного брата Шігі Кутука з 30 тисячами війська. Джелал ад-Дін заманив монголів в гірський прохід в Парвані, влаштував там засідку і розгромив. Шігі Кутук врятувався втечею, а Джелал ад-Дін став національним героєм і зумів повернути під владу значні землі Хорезму. Однак вже невдовзі проти нього виступив сам Чингізхан з усім монгольським військом. Хорезмійці відступали, допоки монголи не прижали їх до річки Інд. Тоді Джелал ад-Дін вирішив дати битву, що закінчилася невдачею для його війська. Тепер вже сам Джелал ад-Дін був змушений тікати з поля бою. Із залишками свого війська він захопив декілька індійських князівств, а в 1223 році спробував повернути собі Хорезм, але зазнав поразки. Після цього з військом він пішов на Близький Схід, де став одним з найвідоміших в історії найманців.
Під час війни з Хорезмом проти монголів повстали підкорені тангути. Чингізхан довгий час не мав можливості придушити повстання і вирушив у похід на тангутів лише в 1226 році. Цей похід виявився для нього роковим. Під час облоги Сінціна Чингізхан впав з коня і помер. Незважаючи на смерть великого хана, монголи захопили Чжунцін та вирізали всіх його жителів, а невдовзі винищили увесь народ тангутів. Його імперію розділили між собою чотири сини від першої дружини Бекте. Серед них новим великим ханом став Угедей. Угедей не був настільки талановитим, як його батько. До того ж він мав проблеми з алкоголем. Його брати не бажали його слухатись. Аби підняти авторитет, Угедей почав завоювання Китаю. Він послав монголів у похід на імперію Цзінь, де вони зазнали поразки в битві при Дачаньюані. Тоді Угедей прикликав талановитого воєначальника Субедея, і той пішов у ще один похід. Чжурчжені навчились воювати з монголами і вже не велись на їхню тактику. Вони двічі розгромили Субедея в битві при Дайохейго. Зрештою, Угедей уклав союз з імперією Сун і за її допомогою почав завойовувати північний Китай, витративши на це 3 роки. А також встановив протекторат над східною Ляо. Паралельно з цим, щоб віднайти хоч якісь успіхи, Угедей вирішив почати війну з Корьо. Він відправив посла, але той зверхньо і хамовито спілкувався з корейським правителем Ваном, тому його стратили. Використавши це як привід, Угедей оголосив війну Корьо. Похід 10 тисяч монголів очолив полководець Сарітай. Просування монголів йшло погано. Корейці хоробро бились, міста тримались до останнього. І попри поразку армії корейського вана у битві при Анджу, решта корейців не припинила опору. Монголи швидко уклали формальний договір про мир і пішли з пустими руками. Наступного року Сарітай знову вторгнувся в Корьо. Корейці знову чинили відчайдушний опір. У відповідь монголи почали спалювати і руйнувати всі міста, які змогли захопити. Але коли Сарітай загинув в засідці, монголи знову повернулись додому ні з чим. Загалом Угедей провів 3 походи в Корьо, але так і не зміг її підкорити. Опісля смерті Угедея монголи зробили ще 6 походів і все одно не змогли підкорити Корьо. Лише в 1270 році корейський ван погодився здатись монголам, не бажаючи продовжувати війни. Але проти нього збунтувалась його власна гвардія, так звані 3 окремі корпуси. Вони ще 3 роки утримували частину корейських земель, відбиваючи напади монголів. Більш успішними виявились завоювання на заході в онука Чингізхана від іншого сина, сина іншого брата Джучі, хана Батия. Від батька Джучі він успадкував Золоту Орду, державу на берегах Волги. Підготувавши 40 тисяч війська, він заручився допомогою Субедея, який придумав увесь план західного походу. Субедей вирішив воювати зимою, чого не звикли робити в Європі, а тому напад монголів став неочікуваним.
До того ж, покриті льодом річки переставали бути перешкодою і дозволяли швидко рухатись монгольському війську. Восени 1237 року Батий вирушив у похід. Він розгромив рязанське військо на річці Воронеж і після шестиденної облоги захопив та зруйнував Рязань. Після цього Батий рушив на Володимирсько-Суздальське князівство. З їхнім військом монголи зустрілись біля Коломни і розгромили його. Монголи пройшлись по всьому князівству, спалюючи міста. Саме тут їх наздогнав рязанський воєвода Євпатій Коловрат. Він влаштував партизанську війну і на 2 тижні затримав Батия. Лише військовий хист Субедея допоміг монголам оточити воєводу і покінчити з ним. Монголи дійшли до міста Торжок, після чого їм перешкоджали весняні повені, і їм довелось вертатись в степи. Батий збирався піти в новий похід, але влітку 1238 року проти нього повстали половці на Дону. Вони розгромили монголів в декількох боях і захопили Надволжя. Батию довелось просити допомоги у двоюрідних братів Мунке та Гуюка, щоб ті дали військ придушити повстання. На це знадобилось 2 роки. Лише восени 1239 року монгольська армія вирушила на Чернігів. Попри те, що вони захопили і спалили його, троє братів чингізидів вічно сварились між собою. Все дійшло до того, що коли монголи святкували перемогу, Гуюк, напившись, висміяв Батия і ледве не почав битись з ним. Щоб не ускладнювати ситуацію, Батий відіслав братів і восени 1240 року почав третій похід на Русь. Після 4 місяців облоги Києва місто впало під штурмом монголів. Розгніваний шаленим опором киян, Батий наказав спалити місто і вирізати всіх киян. Саме падіння Києва відкрило йому шлях на захід. Далі Батий розділив свою армію на 3 частини. Одна вторглася в Польщу і спалювала та грабувала усі міста на своєму шляху, захоплюючи в тому числі й кам'яні замки, після чого розгромила польсько-німецькі війська при Легніці. Друга пішла на Дунай і вигнала зі степів місцевих половців, що колись втекли від монголів після поразки на Калці, а також пограбували і спалили міста тамтешніх князівств. А третя, очолена самим Батиєм, вторглася в Угорщину. Монголи розгромили угорську армію на річці Шайо, а потім захопили і спалили угорську столицю Буду, після чого взялись грабувати решту Угорщини. Наприкінці 1241 року Батий дізнався про смерть свого дядька Угедея, побоюючись, що новим великим ханом стане його син Гуюк, його заклятий ворог. І тому Батий швидко повернувся на Волгу та почав збирати війська. Його побоювання збулись, і більшість монгольських ханів підтримали Гуюка. Проти, однак, виступив брат Чингізхана Темуге.
Монгольська імперія на 4 роки впала в громадянську війну, у якій за допомогою інтриг переміг Гуюк, і в 1246 році був обраний великим ханом на Курултаї. Батий на Курултай так і не прибув, хвилюючись за своє життя. Натомість він відправив туди руського намісника, володимирського князя Ярослава Всеволодовича. І його побоювання були справедливими, адже князя там отруїли. Так, Батий почав готуватись до війни з Гуюком. У 1248 році Гуюк, не чекаючи нападу Батия, сам вирушив з військом на Волгу, але практично одразу помер за нез'ясованих обставин. В Монгольській імперії знов почалася громадянська війна. Тепер вона тривала між різними онуками Чингізхана, яких було декілька десятків. Батий стояв в стороні і не втручався у війну. Він вирішив, що краще відділити Золоту Орду від Монгольської імперії, і в 1250 році проголосив себе великим ханом. Тим часом в самій Монголії владу здобув хан Мунке. Щоб утримати владу, він вирізав усіх синів Угедея та більшість синів Чагатая, а імперію розділив між своїми братами. Бажаючи підняти свій авторитет, він послав Хубілая завоювати Далі, що той успішно зробив, а по дорозі встановив протекторат над Тибетом. Однак завдяки переговорам, а не війні. Хубілай проявив дипломатичний талант і переконав правителів Тибету і Далі віддати всю владу монголам. Потім Мунке послав Хулагу на Близький Схід. Він вийшов в похід з 70 тисячами війська. В 1256 році монголи захопили Аламут, столицю держави ісмаїлітів, яка прославилася в історії своїми найманими вбивцями-асасинами. Наступного року Хулагу захопив Азербайджан, а ще через рік – Багдад. Там він влаштував різанину, за різними даними вбивши до 200 тисяч жителів міста. Серед вбитих був і ісламський халіф, релігійний лідер мусульман. Це спричинило релігійну кризу на Близькому Сході. Хулагу відправився далі, захопив Алеппо і Дамаск, вторгнувся в Палестину. Проте в 1259 році, коли він дізнався про смерть свого брата Мунке, покинув військо і повернувся в степ ділити спадок. Тим часом монголи, що лишились без хана, зіткнулись з єгипетським військом мамлюків, яких очолив талановитий воєначальник султан Кутуз. Обидві армії зустрілись біля джерела Айн-Джалут. Мамлюки, використавши монгольську тактику з вдаваною втечею і заманюванням ворога в оточення, зуміли розгромити самих монголів і врятувати Єгипет від вторгнення. По смерті Мунке в самій Монгольській імперії ситуація стала катастрофічною. Хубілай і Аріх-Бугу почали між собою уже третю в історії імперії громадянську війну. Хан Хулагу, не бажаючи брати участь у війні, відібрав собі новозавойовані землі на Близькому Сході і проголосив свою державу, що в історію увійде як Ільханат.
Онук Чагатая, Алгухан, що дивом вижив, відвоював собі Чагатайський улус і проголосив себе незалежним правителем. У 1264 році Хубілай переміг Аріх-Буга і ув'язнив брата. Він також переніс столицю в Ханбалик, сучасний Пекін. А через 12 років взагалі відмовився від претензій на титул верховного хана, замість цього завоювавши Південний Китай і проголосивши себе китайським імператором. Так, Хубілай започаткував династію Юань. Могутня монгольська імперія, що стала другою за розміром імперією в світі, проіснувала лише 70 років і розпалася від власної могутності, коли нащадки Чингізхана власними руками роздробили її. Нові монгольські держави очікуватиме подібна участь. Через постійні міжусобиці вони теж розпадуться на менші ханства. Однак не слід заперечувати того сліду, що монголи лишили в історії. Вони запам'яталися налагодженням торгових шляхів, релігійною терпимістю до підкорених народів та поширенням технологій. Розквітнув великий шовковий шлях, і торговці змогли потрапити з Європи до Китаю, що започаткувало епоху великих географічних відкриттів. І навіть сьогодні багато народів беруть початок своєї історії з Монгольської імперії.